Шалом, це Славко. Сьогодні я медитував, ну трохи ще не посадив, харду перекошується, треба буде трохи тут впилятися, трохи тут зрізати. Коротше кажучи, на що нам натякають підставні джерела в оточенні Путіна і оці от ответу Чемберлену Трампа? Чи був даний, власне, ответ Чемберлену Трампу? Відповідь була дана, але вона брехлива. Про що вона нам свідчить? Ну, не за підставні джерела, а про що нам свідчать оці 2-3 місяці. Перш за все, за те, що нема кардинальної різниці між висновками говорящих голів, які підкидають інформацію західним, як сказати, путінські говорящі голови підкладають інформацію західним говорящим головам, і та їх оприлюднює, з тим, що народні штабові оглядачі теж, власне, нічого, штабні оператори народні теж нічого принципово іншого сказати не можуть. Про що нам це говорить? Перш за все, що ситуацію вичерпання сил Збройних сил України розуміють багато хто, ви знаєте, і Ендрю Перпетона каже: "Только не атакуйте, делайте, що хотите, только не атакуйте". Бо якщо з вашою спроможністю атакувати і возвращать потерянные позиції, ви без піхоти останетесь. Ну, це ми і так зрозуміли, що головне для нашого війська не наступати. Друге, цілком зрозуміла стратегія поступового відступу з полоси оборони на полосу оборони. Якщо українці теж сподіваються на компроміс, українське державне нинішнє державне керівництво, військове командування, то чому б в якості компромісу не послужив зруйнований Донбас? Погодьтеся, що зруйнувати оце все, оці всі агломерації, і хай беруть. Це розумно, тому що, ну, нащо було віддавати Крим, якщо там буде вода, нащо віддавати Донецьк, якщо там буде вода, нащо віддавати всі оці Покровські Мирногради, Константин, хватит, на цветах заработали і хватит. Ясно, що все це має бути зруйноване, перш ніж віддане ворогом. Тому що, ну, до чого зводиться стратегія Збройних сил України? Протриматися в обороні, доки Трамп нас помирить на умовах по лінії фронту, я так розумію. До чого зводиться позиція противника? Він теж бачить те, що поступаються, що слабшують Збройні сили України, але він з цим нічого не може зробити. Ну от, Бандура його армера чергову Андору, чергове міждужоп'є, а користі що? А Ланселот же ж не здається ніяк. Візьмуть вони ще щось, положать міхрю так. Ситуація не зміниться. Відштовхнуть ще трошки Збройні сили України. І те, що вони називають 2-3 місяці завалиться, щоб воно тут завалилося за 2-3 місяці, вам такий українізірунг треба було провадити тут з 22-го року. Вам стільки треба було вкласти в українських патріотів, в радикальну опозицію Зеленського, в націоналістів питомих. Такі бабки вам треба було вкласти, що... Але ж, ну, я розумію, ви звикли їх красти з Медведчуком, а тут доведеться красти невідомо з ким, розпілювати деньги. Вони помилилися. Так от, без того, щоб тут виростити ще одну Україну на зміну нинішній, без цього ви Україну не зруйнуєте. Тому що ви опираєтесь на тиху більшість покірну, яка іде служити в військо, тікає за Тису, чекає на російську пенсію, отримує цю російську пенсію, їде в Сиктивкар, повертається з Сиктивкару. Ви опираєтеся не на українську меншість, ви розумієте, в цьому помилка. І тому сподіватися, що за 2-3 місяці українська меншість тут збунтується патріотично проти Зеленського і що-то вам тут свергнет вам на радость, устроїть який-небудь паблік суржик. Ну, бринзавелость, власне, не так, щоб, ну да, устроїть тут бринзавелость, щоб вам був паблік суржик. Такого не буде. Над цим треба було працювати. Я не бачу, як за 2-3 місяці можуть впасти Збройні сили України. За 2-3 місяці ви розумієте, що ситуація не зміниться. Навіть якщо вийдуть на головну полосу оборони, і те не факт. Ну, останню, власне, полосу оборони, якщо глибоко окрилять Покровськ на півночі, туди на Золотий Колодязь, це теж, я скажу, і ще не факт, що це буде за 2-3 місяці. Щоб зруйнувати українське військо за 2-3 місяці, це треба було вкладати гроші, це треба було дати кожному свідомому, розумієте, кожному патріоту. А ви не готові це робити. Так що ви видаєте, коли російські говорящі голови переконують західні говорящі голови, що за 2-3 місяці тут буде пісець, чого вони бояться? Вони бояться продовження довготривалої допомоги Заходу Україні і того, що їм доведеться воювати в наступній кампанії 26-го року. Розумієте? Тася каже, ти там держись, щоб воно не гасло. Їхні всі розрахунки, чому вони мислять категоріями 2-3 місяців? Вони бояться мислити категоріями, що доведеться ще витрачати ресурси, котрих менше, розумієте?
Тут же ж нічого докорінно, за скільки років війни докорінно нічого не змінилося. Питання, хто впаде першим, так і не вияснено. Засоби аналізу, котрими користаються всі, хто може, вони тільки констатують ситуацію, але не роблять висновку. Так, власне, буває завжди у великих конфліктах, у великих війнах, котрі звістують появу нової доби. От Перша світова війна, що стало чинником? Повстання мас, повстання мас. Хто був ніким, став повсюду. А якби не було повстання мас, чи вирішив би танковий наступ Черчилля 19-го року з Німеччиною? Ймовірно, що вирішив, бо військо було вичерпане, блокада нанесла свої удари по військовій економіці, по харчуванню населення, по людських ресурсах. У нас, ви бачите, цього всього нема. Скільки брати поляки не пробували погіршити постачання українців, воно їм ще не вдається. Зараз вони хочуть зупинити щось там бізнес на кордоні, щоб якось перевірити свою спроможність воювати з нами економічно. Якщо Путін не зміг мілітарно, то чому братній Польщі не допомогти воювати з Україною економічно, розумієте? Але все це, знаєте, такі лабораторні експерименти. Нема ніщо, ще навіть вопіюще несправедливо. Ну добре, в Винниці, що винницькі події з ТЦК чим цікаві? Що стадіон застосував те, що 90-91 року ми мріяли, що куди буде деваться противников режима? Ну, на стадионы ж придется собирать. Как можно стадион превратить в те, що превратила Винницька ТЦК? Виявляється, можна. І, ну що, покричали і розійшлися. Без серйозного вкладання в усе це, а вкладають вони в росіян, ви розумієте, вкладають вони в найбільш, ну, пробують, ви бачите, ботів багато, розганяють, але ну все це, ну, знаєте, слабенько і неефективно, не спрацює це так швидко, як вони хочуть, а їм хочеться швидко. Тому українська держава ще пропливе. Повалити її можуть тільки патріоти, але тут роботи мало. Натомість, який чинник змінив Другу світову війну? Ну, ясно, нарешті спрацював паровий каток РФ, тому що, власне, оте, що не встигли зробити в Першій світовій війні, бо царя скинули, а Сталіна не скинули, це спрацювало в Другій світовій війні. Ви розумієте, що запустили паровий каток РФ, що ухандокать 11,5 мільйонів на фронті, там, де німці ухандокали скільки, 1,7 своїх, ну то 1 к 10, ну ясно, що це був паровий каток. Путін не спроможний запустити цей паровий каток.
Ми це говорили. Що змінило війну Другу світову? А на Заході, в Європі паровий каток Сталіна, а на Сході ядерна зброя Америки. Ясно, що якби вона вийшла раніше, ядерна зброя, її би тут застосували і проти німчиків. Які нові чинники, які нові чинники? Звідси це ті чинники, що, в принципі, входили в обрахунки. Ви знаєте, що Ворошилов пробовал продать Красную армию англичанам и французам, но они в нее не верили, не купились. Да и скажу, и купиться в мощь Красной армии 39 года было бы смешно. А які нові чинники постали? Постали дрони. Їм ще до вирішальної функції ще дуже довго. Це, як то кажуть, це не третя світова, це перша війна машин проти людей. Ще далеко, на жаль, цій війні до Третьої світової і до війни машин проти людей. Чи допоможуть ракети Путіна, Орешники, налякати Захід? Щоб налякати Захід, потрібно було піонерами, ну, ракетами СС-20, правильно? 10 років, щоб Захід це відчув. Потрібно було зробити 600 ракет, 400 пускових. І то більшість з них була спрямована на Китай, як ви знаєте. Тут, ну скільки там, більше сотні, набагато більше сотні було спрямовано проти Заходу, убийцы городов всіх цих. Путіна є час 5 років наробити ракет. Він з іскандерами не впораюється. Такою кількістю іскандерів, що в нього є, знаєте, воювати можна тільки в Білорусі. Але ж, ну, ви самі розумієте, щоб почати ядерну війну, це треба, щоб Путін за неї Росія не відповідала. Це треба дати ядерну зброю Лукашенка. Якщо йому дадуть, ну ми це говоримо, вони все топчуться по кругу, ви розумієте, вони всі топчуться по кругу з тим самим набором для аналізу, набором загроз. Вони всі сподіваються на компроміс. Путін хоче компроміс з чотирма областями чи з кількома там, ну, коротше, з оцим, з Херсоном. І що він там іще хоче, коротше, Запоріжжям, здається. А ми хочемо цього ж компромісу без Херсону і без Запоріжжя. Який компроміс хоче Трамп, він не каже. Але в нас нема сили на наш компроміс, в Путіна нема сили на його компроміс, в Трампа нема сили на його компроміс. Себто ситуація буде розвиватися в майбутнє. Чи вона в майбутньому вирішиться вибухом і катастрофою? Може бути, а цілком може вирішитися і пшиком, як Ірано-Іракська війна, нічим, як війна в Кореї, кто-то помрет, и все становится по лінії фронта. Я би поставив більше на пшик, ніж на катастрофу. Тому що стабільність нашої держави, ну, не змогли нічим підірвати. Що то там реактивне загудело, Ася, чула? Или нет?
Ні.
Не, нет, это мне кажется.
Це я от чекаю, це реактивний шахед один чи два рази змількну, як лохнесське чудовище, я скажу. Хотів би я його побачити. Якщо ви бачили реактивний шахед, дописуйте, буде цікаво. Коротше кажучи, на що вказує неспроможність всіх аналітиків визначити ситуацію далі, ніж до простої констатації тупика? Що майбутнє дійсно настає. Це та сила, що на майбутнє дійсно настає. Скільки було фріків, які бачили все від Всемирного братства народа до антиутопії, до Железного века, і виграв, власне, хто? Железный век. Зараз теж купа всіляких фріків знає, що відбудеться в майбутньому. Але наша біда в тому, що ми не можемо обрати один із шляхів цього майбутнього з рівно неймовірних для нас шляхів майбутнього, щоби визначити його як основу для прогнозів. Оце і є ситуація. Одне можу сказати, як де це в Равенсбрюке було, що одна, каже, писала дівчинка, я, каже, есесівця прибрала приміщення, ну і натурально слухала радіо. Зайшов власник, ну и я расплакалась, скажу, я хотела узнать, когда война кончится, потому что домой, говорит, хочется. Он, говорит, посмотрел на меня, успокоил, говорит, дитя, не плачь, говорит, война кончится через 3 месяца. Це було 43-го року, а війна скінчилася 45-го. Ну, що можна сказати, ревущий, правильно, заключенный, яка хоче, щоб війна скінчилася за 2-3 місяці, тільки пообіцяти їй це. І нам всі обіцяють, що війна ось-ось закінчиться. Так обіцяють, тому що не знають. Власне, хтось знає, але ми йому ще не віримо. Ми ще хтось вже напевно знає, як ця війна закінчиться, але ми всі вважаємо його за фріка. Дякую. Прошу підтримуйте, я ще раз займуся оцим ножом. Фрези не прийшли, фрези будуть, мабуть, завтра, і буде тільки весь прогрес по кінжалах, по решті ножів, власне, з появою концевих фрез. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Слава, я хотела тебе задать вопрос.
Да.
Вот Россия захватывает Украину, но самое интересное, они усиливают свои старые вот эти блокпосты.
Так всегда было.
С чем это связано?
Они в 44-м старую границу восстанавливали. Это они не верят новым гражданам. Целый набор. А вдруг напинают, а вдруг возвращаться. Це ж ситуація неопределенности, не визначена. Они в 44-м году границу восстанавливали на Украине польскую на всякий случай. Пока уже остаточно поняли, что Польшу сдадут. Когда стало ясно, что Польшу сдадут в 44-м году, тогда они эти самую границу и разобрали. А весной, даже весной 44 года они еще готовы были играть в старую польскую границу.
Значит, они...
Они принципиально беспринципные люди. Прижмут, они вернут границу по Крыму, вернут границу в Ростовской области.
Проблема в чем? Их прижать некому. Как тогда Рузвельт не хотел, он не хотел, чтобы он хотел, чтобы русских убивали вместо, ну, чтобы совков убивали вместо американцев. А Черчилль не мог. Сейчас то же самое Трамп и не хочет, и не может. Он один, так сказать, в двух лицах. Некому напугать. Поэтому, скорее всего, корейский вариант. Кто-нибудь, кто-нибудь да умрет.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні. Спасибо всем, кто нас підтримує.
Да, не завадило.